Вітаю, дорогі друзі! Коротко про головні події вівторка, дев'ятого квітня в Україні та світі, які ви могли пропустити протягом дня. І так, після скандального розслідування журналістів Слідства інфо, очільника Департаменту контррозвідки та кібербезпеки Служби безпеки України пана Вітюка було усунено від виконання службових обов'язків та відправлено в район виконання бойових завдань. Про це повідомляє Служба безпеки України. В о міністра культури України звернувся до ЗМІ та інших користувачів інтернету щодо хейту в бік працівників цирку у зв'язку з бронюванням від мобілізації і заявив про те, що це професійний колектив, а не якесь там шапіто. Сполучені Штати Америки. Радник Держдепу наголосив про те, що вступ України до НАТО можливий тільки після закінчення війни з Російською Федерацією, і запевнив, що Сполучені Штати Америки в цьому питанні незмінні. Німеччина протягом двадцять четвертого року планує поставити до двадцяти одиниць Б М П «Мардер» з поліпшеною системою озброєння та прицілювання для потреб Збройних сил України, а також разом з союзниками розглядає можливість придбання додаткових систем «Петріот» для потреб протиповітряної оборони України у зв'язку з тим, що запаси «Петріот» Європи вичерпані. А більше цікавих новин на моєму ка- телеграм-каналі «Автомат Ньюс». Посилання в шапці профіля. Дякую за увагу. Слідкуйте за новинами, не перемикайтесь, бережіть себе, все буде Україна. Пока-пока.